Вам все одно відмовили в праві перетину кордону. До прикладу, рішення про відмову у перетині кордону постановила посадова особа 6-го Волинського прикордонного загону. І для початку одна малесенька практична хитрість. Доброго часу доби, шановні слухачі! Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Щиро дякую тим, хто донатить мій канал. Дякую вам за донати, які ви надіслали на картку, яка вказана в описі даного каналу. Ваша підтримка для мене, особливо зараз, дуже-дуже важлива. Щодо сьогоднішньої розмови. Нагадую, в минулому відео ми з вами розглядали підстави для перетину кордону України чоловіками, які є студентами закордонних вищих навчальних закладів. Посилання на це відео залишу в описі під даним відео, переглядайте. Сьогодні ж розглянемо, як дієво оскаржити відмову Державної прикордонної служби у перетині кордону України як чоловікам-студентам іноземних вузів, так і взагалі будь-кому з громадян України, які отримали відмову Державної прикордонної служби у перетині кордону України. Отже, в цьому відео розбираємо дієві інструменти оскарження рішення посадових осіб Державної прикордонної служби України. І для початку одна малесенька практична хитрість. Те, що існує саме в практичній площині, якщо вам відмовили у перетині кордону на якомусь одному пропускному пункті на кордоні України, ви можете спробувати перетнути кордон на іншому пропускному пункті. В окремих випадках такі дії можуть спрацювати і ви зможете перетнути кордон. А тепер ситуація, коли так звана хитрість не спрацювала, вам все одно відмовили в праві перетину кордону. Що робити?
Оскаржувати дане рішення посадової особи прикордонної служби. І ось ви вирішили оскаржувати таке рішення Державної прикордонної служби. При цьому хочу зразу вам нагадати, що відповідно до закону України про прикордонний контроль чітко-чітко вказано, що особа, якій відмовлено у перетинанні державного кордону, має право оскаржити відповідне рішення згідно з законом України про звернення громадян або до суду. Таким чином, є два основні механізми оскарження рішення про відмову у перетині державного кордону. Причому, відверто кажучи, я вважаю, що треба скористатися як одним, так і іншим механізмом. Отже, розглянемо. Перший – це в нас досудовий механізм оскарження рішення згідно з нормами закону України про звернення громадян. Для цього вам потрібно скласти скаргу. Де вказуєте в даній скарзі, вказуєте, в якому органу та якій посадовій особі ви адресуєте дану скаргу. Одразу важливий нюанс і для вас підказка. У самому рішенні про відмову у перетині кордону обов'язково буде вказано орган та посадова особа, до якої ви можете звертатися зі скаргою, а також вказується адреса, на яку вам необхідно буде надіслати скаргу. До прикладу, рішення про відмову у перетині кордону постановила посадова особа 6-го Волинського прикордонного загону. Тоді ви оскаржуєте дане рішення цієї посадової особи безпосередньо до начальника 6-го прикордонного загону. Далі. Також у скарзі треба зазначити ваші дані як скаржника, тобто прізвище, ім'я по батькові, ваша реєстрація, телефон, електронна адреса, якщо вона у вас є. Також вказуєте суть скарги, описуєте обставини справи, де, коли та на яких підставах ви хотіли перетнути кордон, яке рішення отримали та яким чином воно було обґрунтоване. Також обов'язково зазначаєте, що у зв'язку з прийнятим оцим от рішенням про відмову у перетині кордону порушується саме ваше право, зокрема, до прикладу, на здобуття вищої освіти, в тому числі право на вільне обрання закладу освіти в іноземній державі.
Також ви повинні навести правове обґрунтування, чому ви маєте право на перетин кордону. У прохальній же частині ви зазначаєте про необхідність визнання даного рішення незаконним. Також обов'язково надаєте додатки і вказуєте, які документи ви подавали при перетині кордону, а також копію самого рішення посадової особи Державної прикордонної служби про відмову у перетині кордону. Треба також вказати дату та поставити свій підпис. Дату мається на увазі складання скарги. Тепер ви хочете дізнатися, напевно, строк для подання цієї скарги, протягом якого терміну ви можете подати таку скаргу. Важливо врахувати, що строк для подання скарги становить взагалі-то, згідно норм закону, один рік з моменту прийняття рішення. Але, далі йде але, не пізніше одного місяця з часу ознайомлення громадянина з прийнятим рішенням. Фактично, з практики, рішення про відмову вам надають зразу, зразу ви з ним ознайомлюєтесь, тобто, пам'ятаємо, у вас є один місяць для подання скарги начальнику певної посадової особи, яка прийняла рішення про відмову у перетині державного кордону. Загалом пропущений строк в один місяць, мається на увазі, з поважних причин може бути поновлений. Скаргу потрібно подати до уповноваженого суб'єкта особисто або з використанням поштового чи електронного зв'язку. Відверто кажучи, раджу, якщо ви подаєте через електронний зв'язок, все-таки продублювати ще поштовим зв'язком. Тепер розглянемо строки розгляду вашої скарги. Відповідно до статті 20 Закону України про звернення громадян, звернення, у тому числі скарги, розглядаються і вирішуються в термін не більше одного місяця від дня надходження такої скарги, а ті, які не потребують додаткового вивчення, повинні розглянутися невідкладно, але не пізніше 15 днів з дня їх отримання. Якщо ж в місячний термін вирішити вашу скаргу не можуть, тобто неможливо це питання вирішити, тоді керівник відповідного органу безпосередньо або його заступники встановлюють необхідний термін для розгляду вашої скарги, але при цьому цей термін не може бути більший за 45 днів. Тобто розраховуйте, що вашу скаргу будуть розглядати 30 днів, максимально 45 днів.
Другий спосіб – це оскарження рішення про відмову у перетині кордону до суду. Розглянемо реальні випадки для подання позову. Перший випадок – механізм оскарження, до прикладу, в порядку закону України про звернення громадян був нерезультативним. Ви не отримали відповіді у встановлений строк, тобто протягом 30 або 45 днів, або взагалі прийняте рішення вас не влаштовує, вам відмовили у задоволенні вашої скарги. Другий випадок – це ви пропустили оцей місячний строк, щоб подати скаргу в порядку закону України про звернення громадян і не маєте фактично поважних причин для поновлення цього строку. Третій випадок – ви вважаєте взагалі, що судовий спосіб оскарження він більш ефективний і до судову оскаржувати не будете, зразу йдете до суду. До якого суду в такому випадку вам потрібно звернутися з позовом? Ви вибираєте адміністративний суд. Адміністративні справи про оскарження рішення про відмову у перетині державного кордону України підсудні окружним адміністративним судам. Це чітко в нас визначено у КАС – Кодекс адміністративного судочинства України. При цьому ви можете звертатися до адміністративного окружного суду, який знаходиться за зареєстрованим місцем проживання вашим, і також можете звернутися до адміністративного суду за місцем знаходження відповідача, тобто прикордонної служби. Зрозуміли, у вас є вибір або звернутися до адміністративного суду безпосередньо за вашим місцем реєстрації, або можете подавати до адміністративного суду, територіальна юрисдикція якого розповсюджується на місце знаходження прикордонної служби. На практиці краще, відверто кажучи, звісно, обирати той адміністративний окружний суд, який знаходиться ближче до вашого місця проживання, перебування. Це практичніше для вас, протягом якого строку можна звернутися до суду. До суду з позовом про визнання протиправним та скасування рішення про відмову в перетині державного кордону України можна звернутися протягом 6 місяців з дня, коли ви отримали відповідне рішення.
Не забуваємо про суму судового збору, яку вам потрібно буде сплатити при поданні позову до суду. Вимога про визнання протиправним, скасування рішення про відмову у перетині державного кордону є загалом немайновою вимогою, оскільки позов подає фізична особа, ставка судового збору у нас буде становити 0,4 розміру прожиткового мінімуму на одну працездатну особу за одну немайнову вимогу. Згідно у нас з законом України про державний бюджет України, зокрема, на 22 рік, з 1 січня, на 23 рік, перепрошую, з 1 січня 2023 року встановлено прожитковий мінімум на одну працездатну особу у нас в розмірі 2684 гривні. Відтак, сума судового збору за подання вами як фізичною особою позову про визнання протиправним і скасування рішення про відмову в перетині державного кордону буде складати 1073 гривні 60 копійок. Це на зараз, на дату запису даного відео. Який строк розгляду справи судом в даному випадку? Згідно норм закону, протягом 5 днів з дня надходження до адміністративного суду позовної заяви суддя вирішує питання про відкриття провадження в адміністративній справі. Суд розглядає справи за правилами спрощеного позовного провадження. Не більше, взагалі в законі сказано, що протягом розумного строку, але не більше 60 днів з дня відкриття провадження у справі. Тобто враховуємо, що з моменту, як ви подали безпосередньо позов до адміністративного суду, фактично суд повинен розглянути вашу позовну заяву протягом 60 днів. На практиці, відверто кажучи, на жаль, це трішечки більше. Отже, якщо підсумувати, ще раз, у вас є два дієві способи оскарження рішення Державної прикордонної служби. Це перший досудовий і другий судовий. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, зокрема щодо складання скарги на оскарження рішення Державної прикордонної служби, або для складання позовної заяви теж щодо оскарження рішення Державної прикордонної служби. Крім того, якщо у вас є питання щодо перетину державного кордону чоловіками, якщо є питання щодо мобілізаційних розпоряджень, звільнення військовозобов'язаних, І такі інші напрямки питань, будь ласка, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!